Улюбленцю пані Вікторії, собаці на ім'я Семен, шість років. Втім, через російське вторгнення він разом із хазяйкою вимушено змінив своє місце проживання з міста Авдіївка Донецької області на Кривий Ріг. Для нього нова мешканка нашого міста, яка проживає тут з літа дві тисячі двадцять другого року, отримала важкенький пакунок сухого корму, а принагідно ще й для кота – гігієнічний наповнювач. Все отримала швидко, адже приходить вже не вперше, і які документи потрібні, добре знає.
Дізналась е, із благодійних фондів, отримала корм, наповнювач та протипаразитні препарати. Довідку В П О, паспорт та паспорт на тварину. Ну, чи наліччя тварини.
Всього міський осередок Товариства Червоного Хреста України проводить вдруге подібну гуманітарну акцію – видачу допомоги для чотирилапих В П О, які разом із господарями обрали своїм новим місцем проживання саме Кривий Ріг. Волонтери отримали вантаж, якого вистачить для годівлі тисячі тварин.
Pet Care Program – це програма з допомоги домашнім тваринам, саме котам і собачкам. Спрямована вона, що видаємо, да? Видаємо ми сухі корма для великих, маленьких, середніх порід собак, для котів просто і для стерилізованих котів. Також для котів у нас є бентонітовий наповнювач, кошачі лоточки, і також є переноски як для маленьких собачок, так і для котів. Додатково у нас в цей раз привезли нам ще нашийники і повідки для собак.
Отримати гуманітарну допомогу для домашніх улюбленців ви можете в офісі Криворізького міського осередку Товариства Червоного Хреста України з понеділка по четвер з дев'ятої тридцяти до чотирнадцятої нуль нуль. Для цього потрібно мати при собі довідку В П О, І П Н або паспорт, паспорт на тваринку. Якщо його немає, достатньо показати фото свого улюбленця. Дізнатись подробиці можна за телефоном, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.